Доброго всім дня. Попробуємо записати турнірчик. З турнірчиками на п'ятизіркових тільки більш-менш граю. Там трійки не качні, четвірки теж слабенькі. Попробуємо записати, давайте. Попробуємо. В бій. Турнірчик. Що у нас там? Оборона наша. О, понятно, хто тут у нас? О, Медея. Поразка є. Так, добренько. Поехали. Хто тут у нас? Таунт. Йдемо такою командочкою. Поїхали. Мгм. Три мегаса поставив, щоб якщо що, то. Бррр. Один. Два. Два. Три. Будемо бити в цих дядьків. Добре. Я поняв тебе. Ага, то хілить. Так, давай так. На Ваньку зарядити. Ага, я таунт украв. Хе-хе, я поняв. Пошли в баню. Давай йому по лобі дамо разок. Побачимо, куди вона поставить свою мільку. М, зараза така. Давай будемо вихилювати. Оп. Оп. Це перемога. Та поняв, я ти будеш спати просто в мене, да і все. Перший пішов. Кац. Так, котику поїсти треба щось дати, да? На. Кс-кс-кс. На.
Перший шотик. Поїхали далі. Танці, шманці. Так, а тут даже хіла нема. Нема хіла, нема хіла, нема хіла. Не буду теж брати його, тому що не підемо такою самою командочкою. Поїхали. Один. Кристал. Два. По червоненьким так лупанем разок. Ну, хлупиться бабюх, я не знаю, як, як бешена. Добренько. Ну, буде щас бить. Бей. Медею в куту я не боюсь. Вона в кутку собі стоїть там. Хай собі стоїть. Давай. Угу. Давай так. Давай так. Будемо по цих бить. Піде. Ого. Навіть міньйончика не збрив. Пойде. Якось так. Сховався. Мені так подобається, коли вони ховаються. <laughs> Добренько. На. Так, хто у нас тут Наутіка? По-любому так і наверное, оставляем. Так и оставляем. Так, пошли. Таунт мы будем снимать. Щитки мы будем снимать. І піде. Так. Давай так, раз.
Два. Фіол потрібен. Три. Три, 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 три. Хм. Ну давай, Наутика. Показуй. Мастер-класс. Давай так. Добре. На тобі так. А ну куда будешь бить, Лимоныч? Расстрел. Ох ти зараза така. Нормально. <laughs> Непогано. Так. Давай ми зелененький складемо. Ага, мана буде різати. Ну ріж. Ай-яй-яй. Давай. Ну, я знаю. Нема фіола. Зараза. Де мій фіол? Це я розумію. Добре. Боляче зараза. Пух. Ну давай, так. Та мені Мегаса хоч би поставить. Цей буде розстрілювати зараз. Це тріндець. Козел. Козел. Та вже пізно, вже мені фіол не потрібен. <laughs> Зараза. Ну давай, давай, давай. Давай Вармана. Лімонич. Та ти задовбав. Ти і трьома можу ще виграти.
Да, довгий бій. Ти ух ти й лупить. Так, що поразка? Да, блядь, не знаю, куди ходить. Дякую. Дякую. Та все. Збіжать, да і все. Так, поїхали. Поразка так поразка. Візьмемо свого красавчика, де ти є. Так, візьмемо. Поїхали. Один хрест це нормально. Це, це піде. Це піде. Ну зараз завжди як в зелених лупить. На, тепер я тобі лупну раз. На тобі, так. Ого. Так. Давай так. Хіль. На. Сховалася опять.
<laughs> Зараза така. <laughs> Ну давай. Та давай уже. А ну лупни в неї. Міньйончик, давай. Все. Піде. Так. Тільки так надо йти. Пойдет. Так і берем. Якщо дасть фіола, будемо зараз рвати. Танці, шманці і. Ти бачиш, що воно дає? Трошки не те, що і мені потрібно. Давай четвірку поки. Ай, зараза, там роз'їхалось. Це зараз як пройде, буду ж спать, да? Ну давай, лупи. А, в одного. Піде, а ми так, а ми так. Давай. Ти в одного, я знаю, б'єш. Піде. Це патрон. Поняв, поняв, поняв. Ага, це типа хіл його, да? Давай, Ванька. Свободен. Давай ниндзю сейчас. По лобі. Ну, неправильно, може, підібрав команду. Дякую всім за увагу. Така війна у нас, вірніше, <laughs> турнірчик вже з хрестом. <laughs> Нормально.